До начальника міліції не маємо права, до прокурора.
Ми займаємося поки що місцевим самоврядуванням, товариство.
Послухайте мене, дивіться. Дивіться, заява є, ось лежить, нема питань. Мене цікавить одне, дивіться. Мене цікавить одне. <clears throat> Шановні, послухайте мене.
Да, є.
Дивіться. От у мене запитання, чому міський голова перший не написав, ну вам, ви ж, ну як вам, я кажу, бо ми з району. Ви з міста. Ні, підождіть. Давайте, послухайте мене. Я розумію, що ваша громада, наша громада тут. Я ж не піднімав людей сюди, ви пойміть правильно, громаду. Ось є представники громади. Фурси, Озерне, Яблунівка, Трушки. Ми громада, Шкаровка. Дивіться, ми громада, так чи ні?
Де ваші представники громади?
Я.
Де? Ви депутат районної ради?
Підождіть.
Ви депутат районної ради?
Ви підождіть.
Чекайте, я вам задаю
Ну то що, я теж не депутат. Слухай, підожди. Він що не може сказати? Він нормально каже.
Знаешь, куда ты можешь депутатский мандат себе? Я тебе могу рассказать.
Що ти мені тикаєш?
Я тебе могу рассказать. Я тебе могу рассказать.
Що ви рипаєте?
Пошли, пошли на улицу.
Тихо!
Ви що тут
Тихенько, хлопці, я депутат районної ради.
Підождіть!
Тихенько, спокійно.
Шановні, я хочу вам сказати, дивіться. Послухайте мене.
Дайте сказати людині.
Шановні, я говорив, що ви мене перебили. Я вас не перебивав, поки ви розмовляли тут і вирішили свої справи.
Це правильно.
Значить, послухайте мене, що я хочу донести. Значить, дивіться, я по-перше хочу знати. Я нічого не, я по-перше хочу знати. Ви мені доведіть, щоб я зрозумів, як людина, яка відпахала тут, в цьому районі, з дня в день багато років, так, незалежно від, там, я не говорю, Немна, ще хтось, я лічно, ви вийдіть в коридор, ось ось секретар стоїть, спросіть у людей, які тут.
Да, я знаю цю людину.
Ви спросіть у дівчат, які в пресі, вони вам зараз... Ні, я хочу, щоб ви пішли до них зараз. Зайшли в кабінет до дівчаток, які сидять. Маленька в нас воно в відділі спорту така сидить дівчинка. Хай вона вам скаже, що я цілими днями робив тут. Зарплати я не отримав, жодної копійки. Ніяких благ не отримував.
Слухай, ти до суті говори, да.
Так, я хочу, щоб ви мені довели. На сьогоднішній день, хто повинен вирішувати такі справи? Потім питань немає. Знять, помінять. Ми Не проти. Громада не проти давно.
Хто буде виконувати обязанности
Ви скажіть, да, я хочу, підождіть, я хочу ви послухайте мене, ламать не строїть. Мій дід хату не ламав стару свою, коли строїв нову, щоб ви собі знали. Мій дід покійний цього не робив. Він зробив нову, а стара так і розвалилася сама. Тому я пропоную, моя пропозиція, не треба ділити портфелі, не треба тягнути одіяло на себе. Я проти, щоб партії вирішували питання, або там навіть представники партій. Я категорично проти, щоб вони це робили. Це моя думка і думка моїх людей. І ніхто не один в районі вам не скаже, що він проти, крім депутатів. Громада району збирається в назначений час і приймає певні рішення. Все, на цьому закінчили це все.
Будуть приймати ті, хто гинули на барикадах, а не ті, хто мандат.
Громади.
А ми де були не на барикадах?
Тут будете. Будете все.
Кругом.